Ну що ж, всім привіт, ми давно не грали з модом Bloody Europe 2. Тому давайте, і в мене нема конкретної бажання, ідеї, тому випадковий сценарій просто перша потрапившася країна, вікторіанська ера, реальне населення. Ой, тут царство польське, до речі, є в вікторіанській ері. Але мене кинуло на велике герцогство Баден. Або Байден. Велике герцогство Баден. Так, з пропозицією сформувати багато чого. Нова Алеманія. Ой, це виглядає цікавіше. Нова Алеманія. Але це складніше. Німецька Південна Федерація. О! Баден-Вюртемберг. Так як тут в назві є Баден, то логічніше за все формувати Баден-Вюртемберг. Поїхали. Я давно не грав саме з Bloody Europe 2, тому можу зараз тупити теоретично. Давайте народжуваність, як я пам'ятаю, тут не обмежують мене. А чому? Я пам'ятаю, що... Гаразд. Гаразд. Я думав, мене зараз обмежать. Також я забив, що тут по типам правління. Пряма демократія. Але 62 тисячі зараз збирати, щоб поміняти тип правління на пряму демократію. Дивіться, в мене зараз прибуток 2000. 2000 прибуток. Я міняю тип уряду на пряму демократію. Ставлю все по рисочкам. І прибуток одразу 2500 стає. Плюс 25%. Це відчутно. Я по 5% тепер сюди поставив, у мене 2000 прибуток. Так, перше, кого я хочу захопити, це тебе і тебе. З їжею так треба. Я пам'ятаю, що треба контролювати їжу. В тебе 98 тисяч, в тебе 101 тисяча, в тебе мільйон. Повноцінний. Так, окей, почнемо з тебе. Будемо починати з більш слабких. В ідеалі мати 98 тисяч на рахунку. Ні, я сюди 14 тисяч. Це має бути дуже, по ідеї, непоганий виклик. Так, третя частина сюди. Половина сюди, я перестарався, мені здається. Оголосити війну. Оголосити. Все, можна атакувати. І я. Спокійно собі перемогли. На мене хтось ще напав. Хто? А, це просто мені показало, що я з тобою воюю. Окей. І судячи за все, я можу спокійно ось так робити. І, звідси не проатакувати, звідси. А, три кроки ще почекати. Я просто не хочу армію розформовувати. Де, не. Є. Ще трохи підсамовбились. Неприємно. І армію, напевно, розформую. Так, перша провінція, друга провінція, все. Так, ну що ж. Тепер та я сильніше за тебе, королівство Вюртемберг. До інфляції, скоріш за все, зараз буду збирати гроші. Тому що саме Вюртемберг може зробити мені неприємно. Так, давайте ось так. Населення для виклику. 21 тисяча. Ми будемо в мінусі. Я витрачу 100 тисяч, 106 тисяч на це. Бажано тоді мати десь побільше запас. 300 тисяч на рахунку. Викликаю 21 тисячу. Так, тепер ще встати б нормально по кордону.
По 2500, скоріш за все, поставлю. Так, і тикаю оголосити війну. Я готовий, все вперед. Так, атакуємо в першій провінції. Продовжуємо далі атакувати. У, 8 тисяч. Побачив. Побачив, де у вас армія. Якщо вони прям сконцентровано тими 8 тисячами проатакують, буде неприємно. О, вони капнули. Це дуже хорошо. Мирні угоди я все не зможу забрати. Забираю ось так по колу, щоб це все лишалось мені потім. Так, 30 кроків перемир'я ставлю. Так, це все на асиміляцію. І я б... Блін, треба було, поки гроші були, табори постачання побудувати. Да, так я вимушен розформовувати армію хоча б частково. Ех, неприємно. Ой, не знаю, 4 тисячі не вистачить. 2600, 2500, ось так. А ту армію, яка залишилась, розставляю навпроти залишків. Ось так, в маленький мінус буду йти. Але зараз я вийду з цього мінуса. Як мінімум, тому що провінція асимільовується. Я оголосити війну. А, ще чекати треба. Я. Вперед. Я переміг, я. Всі в столицю. Мирна угода, забираю. А, тут не наповно сім... Ка, як дратує. Окей. Так. Я можу тепер сформувати Баден-Вюртемберг. Так. Цікаво, щось мені далі пропонують Південно-Німецьку. Або Німецький Союз одразу. Або Швабію, що виглядає, типу, більш цікаво, але, напевно, Південно-Німецьку Федерацію, тому що для неї не треба відмовлятись. Та й що так, що так, мені треба з Баварією воювати. Гессен. Так, поїхали з Великим Герцогом Гессен, тому що для Південно-Німецької там ще одна провінція тут потрібна і три від Гессена. Гессен, оголосити війну. Так, інвестиції у сенсі. А, да. А я думаю, чому в мене прибуток менше став? Ми вийшли з прямої демократії. Ой, там неприємно. Так, ще раз спробую Гессен проатакувати. Я витрачаю більше за них. Так, ось так робимо. Так, треба тоді просто, напевно, захищатись буду. Нехай атакують мене. Ну, давайте. Як би це не перейшло просто в стояння один навпроти одного. Ну, проатакуйте мене хоча б разок. О, вони щось зменшили кількість своїх військ. Я не знаю чого. А, можливо, в них хвороба була. Так, мені треба тільки ось ці три провінції, дякую. Все, більше від вас нічого не треба. Армію в нову столицю в Штутгарті. Так, я тут прибираю 5% від усюди. Є. І далі збираю гроші, щоб повернути нормальний тип правління. Скільки мені там треба? 68 тисяч зараз. Які до біса повстанці? У мене ж все хорошо. Ну супер, тепер я ставлю на повторну асиміляцію. Ставлю ось, витрачаю на асиміляцію замість того, щоб повернути нормальний тип правління. На, тримайте собі. Веселіться фестиваль, на. Ви там гуляйте, танцюйте, робіть що завгодно. О, зараз вилетить гра.
А я забув, чому я припинив грати в Bloody Europe, да. Ну що ж, загалом то непогано. Я не збираюсь вже перезавантажуватися, я все ще хворію, все ще погано. Коротше, дякую за перегляд, особливо дякую ось вам, прекрасним людям, ось цим спонсорам. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!